Привіт! Дивись, скільки в мене тут іграшок. Вибери одну. Угу. Можеш чуть погратись. Молодець. Можна мені гратись? Дивись, залишили ще іграшки. Вибери ще одну. Машинка. Молодець. Ще в нас іграшки залишились. Вибери ще одну. Зараз я пограюсь, добре? Вибери ще мені одну іграшку. Паличка. Угу. Можна я подивлюсь? Дякую. Вибери мені ще одну іграшку. Ой, дякую, які гарні буси. І що у нас залишилось? Кубик, Рубик, так, можеш погратись чуть-чуть. Молодець, дякую.